Доброго дня, п'ятий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. І ми з вами продовжуємо вчити мову живопису. Ми вчимося розбиратися в кольорових гаммах. Ми продовжуємо опановувати акварельні фарби. І сьогодні у нас другий урок. Дякую вам за ваші веселки, за вашу творчість. А я дуже рада, що ви зрозуміли те завдання, яке я попросила вас виконати. І я дуже рада, що в усіх все вийшло. Ви молодці. Отже, сьогодні ми зможемо з вами зробити набагато складнішу і цікавішу роботу. І в цій роботі ми вб'ємо двох зайців. Ні, не двох, більше. Ну, звичайно, ви знаєте цей фразеологізм одним пострілом вбити двох зайців. Ми, звичайно, нікого вбивати не будемо, але ви знаєте, що він означає, коли за один раз можна досягти дуже багато цілей. І от наш сьогоднішній урок буде саме таким. Ми зобразимо з вами акварельний учбовий пейзаж. Чому він учбовий? А тому, що ми будемо на цьому пейзажі вчитися різноманітним технікам роботи з акварельними фарбами. І все це ми зробимо в одній роботі. Подивіться, ось такий пейзаж ми сьогодні намалюємо. Він простенький. Ми намалюємо небо, землю, осінній ліс на лінії горизонту, стежечку, яка веде до лісу, і ялиночки. Отже, будь ласочка, приготуйте альбомний аркуш паперу. Ми будемо працювати в вертикальному форматі, акварельні фарби, водичку і три пензлика. Товстий, середній і тоненький. Отже, як створити такий пейзаж, ви побачите у відео майстер-класі. І так, починаємо. Звичайно, що нам треба зробити підготовчий малюнок. Я вас здивую, він буде складатися з однієї лінії горизонту. Отже, посередині листочка проведіть простим олівчиком лінію горизонту і більше просто олівець нам не знадобиться. І так, ми беремо товстий пензлик, дуже добре розмішуємо синю акварельну фарбу, набираємо яскравий колір і починаємо малювати небо. Згори вниз до лінії горизонту інтенсивно, так як ми набирали колір для веселки, ми починаємо малювати небо. Чим ближче ми рухаємося до лінії горизонту, тим світлішим стає небо, тим світлішим стає синій колір. Як це зробити? Ми це робимо за допомогою води. Подивіться, спочатку я почала інтенсивним синім кольором, а донизу я працюю вже однією світлою, світлою водичкою. Ось так. Подивіться, по боках не має бути білих пропусків. Тепер вижимаю пензлик і сухим пензликом на синьому небі я вибираю зайву фарбу. І таким чином у мене виходять хмаринки. Ця робота вийде лише, якщо ви а, будете а, працювати швидко. Якщо ваша блакитна фарба на папері не висохне, тоді тільки тоді пензлик зможе забрати зайву блакитну фарбу і у вас з'являться хмаринки. Не переживайте, якщо це вийде не одразу, для цього треба тренування. Далі ми починаємо робити землю. Якщо небо нам треба було від темного перейти до світлого, то коли ми будемо зображувати землю, ми будемо робити навпаки. Біля лінії горизонту зелений колір буде світлим. І чим нижче ми будемо опускатися, а значить ближче до глядача, тим зелений колір буде ставати більш інтенсивним, яскравим зеленим кольором. Будь ласка, будьте уважні, вибирайте у вашому наборі зелений трав'яний, такого кольору, як травка. Не яскравий, не світло-зелений, не той колір, який схожий на зеленку, а саме трав'яний. Отже, я зробила перехід від світлого зеленого до темного, знов прибрала зайву воду з пензлика, вижала його. І таким самим чином, як я робила хмаринки, тепер я роблю стежиночку, вибираю зайвий зелений колір і роблю стежку. Подивіться, біля лісу вона тоненька, а чим ближче до нас, тим стає ширшою. Це закони перспективи, ми будемо про них говорити, а зараз просто я вам на це наголошую, а ви так виконуєте. Тепер міняємо пензлик, беремо середній, і нам необхідно буде створити осінній ліс на лінії горизонту. Ми беремо охру. Це такий світло-світло-коричневий колір. Якщо у вас його нема, ви берете просто жовтий колір. І так, одразу без олівця на лінії горизонту, по світлому-світлому небу я починаю малювати контур лісу. Роблю це середнім пензликом. Ось так. Тепер я маю Ліс заповнити охрою цією фарбою. І мені не дуже зручно це робити середнім пензликом, треба дуже часто лазити за водичкою, тому я міняю пензлик, беру знову товстенький. А подивіться, як набагато швидше і якісніше працювати товстим пензликом. Він дуже зручний для цієї роботи, отже, дуже швидко і мій осінній ліс готовий. І от зараз почнеться найцікавіше. Я даю зовсім трошечки часу, щоб мій ліс підсох. Він має бути вологим. За цей час я готую тоненький пензлик, ось такий, а, і набираю на нього ту саму фарбу, зелену трав'яну, але водички в ній вже буде дуже мало. А води якомога менше, а фарба якомога сухіша. І ось по цьому вологому лісу я починаю малювати ялинки, які десь далеко проглядають з лісу. Через те, що фарба лягає на вологий папір, ялиночки ми будемо бачити нечіткими, вони будуть розповзатися по вологому, вологому паперу, по вологій фарбі. Це дуже добре, якщо у вас вийде так само. Вони мають розповзтись, вони мають бути нечіткими. Подивіться, як працює моя рука з пензликом. Ліворуч, праворуч, зигзагами такими. І донизу ялиночка стає ширшою, ніж зверху, тобто вона має форму ось такої пірамідки. Верхівочка і донизу пірамідкою. А ось цю ялиночку я зроблю, вона виглядає тільки а, верхівочка її зверху. А, ну, трішечки влізла, подивіться, рукою, але все це дуже легко виправляється. Водичка і фарба дуже а, легко можуть а, скрити ваші якісь недоліки, якщо води в акварелі достатньо. Отже, на цьому етапі ми маємо зупинитися, тому що ми маємо почекати, щоб наш пейзаж став сухим. Далі ми будемо продовжувати лише по сухому паперу. Тож, тож зробіть невеличку паузу, дочекайтеся, поки ваша робота висохне, а потім ми продовжимо. І так, у мене пройшло хвилиночок десять, а мій пейзаж підсох, і тепер я маю зобразити ялинку, яка, на відміну від тих, які ми малювали, знаходиться на передньому плані. Я беру середній пензлик, беру трав'яну зелену фарбу і починаю малювати ялиночку. Я просто друкую кінчик пензлика, подивіться, І у мене починає з'являтися молоденька ялиночка. Вона невисока, вона росте біля стежки, верхні її гілочки дивляться у небо, а нижні починають потрошечку під власною вагою опускатися. Ось так я донизу створюю цю молоденьку ялинку. Далі я з'єдную її з землею, да, додаю ще трав'янистого зеленого з водичкою, роблю більш темнішим передній план, і моя ялинка наче весь час тут і знаходилась. Подивіться, вона не розповзлася, вона не розтеклася. А, тоненьким пензликом, а, подивіться, так, беру тоненький пензлик, і зараз я до свого пейзажу буду додавати дрібні деталі. Я намалюю травичку. Тепер у мене водички небагато, мені не треба, щоб воно розтікалося. І ось так біля ялинки, такими штришками, як у графіці, я малюю тоненьку травичку. Далі я хочу розташувати травичку вздовж, вздовж стежечки. Подивіться, вона росте згори вниз. Малювати я її можу згори вниз або знизу вгору. Будьте уважні, травичка, так само, як і ялинка, росте вгору, вона не лягає вбік. На початку стежки травичка у нас більш висока, а далі вона перетворюється просто в крапочки, тому що ми перестаємо її бачити, адже стежка уходить вдалечінь. Я додаю травичку на передньому плані, ось такими рухами, не боюся це робити. І подивіться, передній план у мене вже готовий. Останнє, що я хочу зробити, це намалювати пташок на небі. А чорною фарбою з самісіньким кінчиком а, пензлика. Якщо ви боїтеся це зробити, краще не псуйте свій пейзаж. Ну, а ще ми можемо взяти чорний фломастер і зробити це фломастером. Ось і готовий мій пейзаж. Отже, давайте ще раз з вами подивимося, яким же має бути порядок виконання цього учбового пейзажу. Отже, спочатку ми зображуємо небо від темного до світлого, робимо розтяжечку і сухим пензликом вибираємо хмаринки. Далі робимо навпаки, від світлого зеленого ми рухаємося до краєчку листа і робимо цей зелений насиченим. Вижимаємо пензлик і малюємо, вибираємо стежку, яка на лінії горизонту тоненька, а чим ближче до нас, тим стає ширшою. Потім по лінії горизонту, на лінії горизонту по блакитному небу ми зображуємо осінній ліс. Даємо йому трішечки-трішечки підсохнути і по вологому тоненьким пензликом, темно-зеленою трав'яною фарбою ми там зображуємо ялиночки, ялиночки по вологому. Даємо роботі підсохнути і вже по сухому передньому плану зображуємо молоденьку ялиночку або дві ялиночки. Це можна а, зробити так, як вам подобається. Закінчуємо роботу тоненьким пензликом, зображуємо травичку і пташок, які літають над нашою галявиною, над нашим лісом. Ось такий учбовий пейзаж у вас має вийти. Я дуже прошу, щоб ви не лякалися, якщо з першого разу у вас можуть не вийти або хмаринки, або стежка, або взагалі все а, почне розпливатися. Дійсно, для того, щоб такий пейзаж вийшов, його треба зробити не один раз, а декілька, раз, два, а можливо і три. Я бажаю вам не здаватися. Я бажаю, щоб у вас все вийшло. Я дуже хочу побачити ваші роботи. Це дуже цікаво малювати акварельними фарбами. І так, всі наші зайці цілі, а ми з вами робимо надзвичайно цікаву роботу. До зустрічі, п'ятий клас!